Get ready.
Вітаю, шановне товариство! Бажаю гарного настрою і приємного перегляду. Пігнали! Мапа Каракін. Частина друга. Полювання в розпалі. Під час приземлення було помічено ворожий сквад. Ну що ж, лутаємося і починаємо шукати нашу здобич. Увінчений успіхом попередньої карти, тімейти не відчувають ні страху, ні жалю. Ця зграя вже готова до будь-яких перипетій і викликів долі. Тімейт детектить першого і ставить того на коліна копати хробаків. Виявляємо ще одного аборигена, який причаївся в халупі. Так кортить кинуть йому ер пе ге. Не влучив, мабуть, сіпнулось око, або палець, або просто руки сраки. Член зграї добирає останнього. Гарна робота. Ну що ж, тепер можна трішки розслабити булки і долутувати. Вирушаємо в дорогу. Тримаємо вектор в сторону пригод. Каракін мапа невелика, але слід зважати на те, що дуже багато скель, і небезпека може чаїтись за кожним кутком. Мисливський нюх не підводить члена зграї, і ми знов помічаємо нову ціль. Свіжий спрей свинця в обличчя, і той відправляється до своїх друзів в лоббі. Таке вже швидкоплинне це життя на Каракіні. Сонце, пустеля, тільки одній команді дістанеться той славний ковток перемоги. Синя зона підтискає. двадцять шість живих, серед них чотири хантера. Ну давайте вже виходьте, вівці, скільки можна вас шукати. Помічаю, а он ти де, орел? Та не той, що літає, а мабуть той, що гори обсирає. Крутився, вертівся, назад повернувся. Так, я не зрозумів, ви орли чи кальянщики? З тімейтом накинули туди пару куль, цим їжачкам навіть дим не допоміг.
Дубль два не дав результату, але ми не засмучуємося, бо з ними зустрінемося ще пізніше і вияснимо, хто тут ковбой на дикому Каракіні. Ля, ти хто такий? Білет покажи. Не проплатив, ну то лежи відпочивай. Тікаємо від зловіщої фіолетової зони і помічаю, що відкрите сховище кракена нечисто тут. Ну ви зрозуміли. Пісок в очі, вітер не той, балістику забув, одні розчарування. І все, що тоїть той кракен? Опа, пацючок. Та ти ж там, мабуть, не один, а цілий виводок. Перестраховуюсь липучкою. Привіт, рингтон з двохтисячних. Тімейт відправляє в глибокий нокдаун другого пацюка, а мені залишається вишенька на торті. Оу, та у них тут кулемет. Поступаюсь союзнику. Набиваємо торби крамом та продовжуємо нашу пригоду. Освіжаємося холодним лимонадом перед спекою. Пам'ятаєте їжачків в тумані? От вони знайшлись. У моїх тімейтів зі зброї сонячний удар. Кракенське сонце нікого не щадить. Точним пострілом в голову добирає останнього з могікан. Непроста ситуація, треба рятувати від перегріву хлопців. Не забуваємо й про те, що справа від нас причаївся ще один храбак.
Слава, лисая башка, дай пиріжка. Тебе що, мама не вчила, що треба шапку одягати не тільки коли холодно? Концентрація на перделі. Будем викурювати коктейлем. Анді розчехляє ручний кулемет, а Танді ставить жирну крапку. Дякую за перегляд. Підписуйся, ставте лайки, коментуйте відео і не пропускайте жодного випуску. Чао!